Санкції на ввезення в Росію літаків іноземного виробництва та запчастин до них запровадили одразу після початку повномасштабного вторгнення в Україну.
Один двигатель заглох. У командира спрашиваем, что делать? Он говорит: ну мы дотянем. Я говорю, а может, лучше развернуться и сесть, в конце концов.
Є регламент, який забороняє продаж, постачання, передачі, експорт авіації та космічної промисловості.
По поручению главы государства правительством подготовлена комплексная программа развития авиатранспорта на ближайшие 7 лет.
Але російський авіапром з початку повномасштабної війни в Україні зміг виробити лише 7 придатних для цивільної авіації літаків. Суперджет 100 – це в 15 разів менше, ніж обіцяли Путіну.
Боинги, Аэрбасы потихонечку будут выходить из строя, и возникает вопрос, а на чем летать-то будем, что делать? И вот здесь у нас есть такая развилка. Развилка: начинает работать отечественная промышленность, производить воздушные суда, но этих судов будет явно недостаточно.
На чому літають росіяни і як до Росії продовжують возити десятки літаків, незважаючи на санкції Євросоюзу та США? Видання «Вьорстка» проаналізувала дані митниці і ось що дізналися. З початку 24-го року до Росії з-за кордону потрапили щонайменше 28 повітряних суден, серед яких літаки малої авіації і великі пасажирські лайнери.
А потом мы у них цап-царап посмотрим, вообще мы заинтересованы в этом сегодня или нет.
Найчастіше заборонені для продажу в Росії літаки ввозили через Туреччину 11 разів. Три борти поставили через Оман, два через Арабські Емірати і стільки через Німеччину.
Также среди стран отправления – Сербия, Швеция, Казахстан, Китай, Монголия. В нескольких случаях отправители скрыты в таможенной декларации и указан лишь код торгующей страны, например, Ирландия и Кипр. В обход санкций в 2024 году было ввезено 14 американских самолетов, 7 канадских и 6 французских.
Пасажирський літак «Бомбардір». Вартість може досягати від 24,5 мільйонів до 33 мільйонів доларів.
По данным Flight Radar, он выполняет рейсы между Москвой, Нижним Новгородом, Санкт-Петербургом и другими крупными российскими городами. Также этот борт вылетал в Тегеран, Баку, Астану и на Курильские острова, часть перелетов скрыта.
Другий вартістю близько 16 мільйонів євро був ввезений в березні 24-го року.
По данным Flight Radar, выполняет рейсы в Китай, Турцию, на Мальдивы, в Дубай, Махачкалу. Несколько перелетов скрыты.
Пасажирський Airbus A319-111 був ввезений в квітні 24-го року. Відправник також прихований. Він виконує перельоти Далеким Сходом. Ціна борту 35 мільйонів доларів. А також літак АТР-42-500 був ввезений в травні 24-го через Монголію.
Мы видим, как бешено растут цены на авиабилеты. Только с начала этого года, в сравнении с декабрем 2023, рост средней стоимости перевозок эконом-классов, по данным Росстата, составил 35%. Вот летом 2024 года к декабрю 2023. А в целом, вот вы видите цифры, если брать средние данные Росстата, думаю, что они даже занижены, но мы видим, что с момента начала полномасштабного вторжения в Украину средняя стоимость перевозок эконом-классом в расчете на 1000 километров пути практически удвоилась. При том, что россияне не богатеют. Так вот, мы таким образом получаем ситуацию, когда авиаперевозки из-за своего резкого удорожания по причине международной изоляции России, они становятся неподъемными для значительной части россиян, не по карману людям. Это значит, что пассажиропоток в перспективе будет еще уменьшаться.
Ще один пасажирський бомбардір вартістю близько 45,5 мільйонів доларів був ввезений на ім'я Дениса Краснопольського, генерального директора акціонерного товариства «Інпромактив», що займається виробництвом літальних апаратів. Інші літаки купувалися для компаній та фізичних осіб, бізнесменів. Росіяни продовжують робити рекламу ввезення літаків в обхід санкцій.
Мы предоставим вам возможность поставить ваш самолет или вертолет в реестр другого государства, а также обеспечим валидацию лицензий и сопровождение владения воздушным судном в юрисдикции другого государства так долго, как вам это будет необходимо. Если вы хотите летать за границу на своем воздушном судне, свяжитесь с нами, и мы поможем вам.
Є два варіанти. Перший – переганяти літак самостійно чи скористуватися послугами пілота. Ще один варіант – перевезення сушею чи морем. Літак необхідно розібрати, завантажити в контейнер та доставити до проміжного пункту призначення. Після митного оформлення він прямує до пункту призначення, де ще раз проходить митницю. Потім на місці базування літак потрібно зібрати, облітати та отримати необхідні документи.
Путин уже 25 лет у власти. Он нормального российского самолета не смог сделать. Без слез на это все невозможно смотреть. Это все падает, не работает, угрожает безопасности жизни и здоровью наших граждан и залезает все с новой силой к ним в кошелек.
Вот наше авиастроение и отрасль авиаперевозок – это одна из таких ярких иллюстраций, в какую неработающую помойку Путин превратил нашу страну. И все еще было относительно нормально, когда до начала полномасштабного вторжения в Украину мы летали на нормальных западных самолетах. Но теперь это становится недоступной роскошью. Россия на долгие годы оказалась в беспрецедентной международной изоляции.
Мало, але вони є. Західним країнам поки що не вдається перекрити цей потік поставок. Тільки на початку грудня цього року в США затримали першого росіянина, який підозрюється у ввезенні літаків в обхід санкцій. Ним став Сергій Нічаєв. Його звинувачують в спробі незаконного вивезення до Росії через Вірменію двох літаків малої авіації.